Вітаю вас! В ефірі програма «Таємниці історії» та я її ведуча Маргарита Побережник. Сьогодні ми поговоримо про загадки історії. У нас в гостях Король Віктор Юхимович, доктор історичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, автор більше сорока книжок з історії. Я дуже рада вас вітати, Вікторе Юхимовичу, у нашій студії.
Доброго дня.
Кожна людина творить свою власну історію, кожен народ – історію своєї країни, а великі особистості впливають на історію загалом. На вашу думку, Вікторе Юхимовичу, чи є загадки історії або маловідомі факти з біографії історичних особливостей, які б могли змінити хід усієї світової історії, які б ви могли навести приклади?
Звичайно, в історії дуже багато прикладів, не просто багато, а дуже багато, коли та чи інша особистість, той чи інший випадок можуть вплинути на весь хід світової історії. Один тільки приклад, який я вважаю зараз доцільним назвати. Середина вісімдесятих років, а більш точно тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік. В штаб-квартиру корпуса, російського корпуса, з'явився юнак, власне кажучи, шістнадцять років. шістнадцять років. Але в нього звання було вже військове, молодший лейтенант. І запропонував свої послуги. І ви знаєте, в російській армії багато було найманців, які служили непогано, служили і своє ім'я в історії залишили. Але тут річ зайшла про звання, про військове звання. І на цьому вони зійшлися. Він хотів всього-навсього трошки більше, ніж те, яке він мав, а у нього було звання молодший лейтенант. І ви знаєте, не зійшлись на цьому. І ця людина пішла. Потім, коли узнали, хто це був, то, ви знаєте, дуже багато було запитань і у істориків, і не істориків, державних діячів. Річ у тому, що цей молодший лейтенант був молодий Наполеон Бонапарт.
У молодому віці Наполеон наймався на службу до російської служби?
шістнадцять років, да, у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році він закінчив військове училище і отримав звання молодший лейтенант. А народився п'ятнадцятого серпня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, шістнадцять років.
Тобто людина, яка є символом Франції, якою Франція пишається по нинішній день, Не була патріотом своєї країни?
Так, так. Патріотом він був, він уроджений з Корсики. Корсика буквально в цьому році, коли він закінчив своє училище, вона буквально два-три роки стала французькою. І, звичайно, патріотичні почуття усіх жителів Корсики були. Але повірте мені, ситуація, в якій він опинився, надзвичайно складне матеріальне становище. До того справа дійшла, що він, уже будучи офіцером, міг дозволити собі в день випити склянку молока і з'їсти шматок хліба.
Він був людиною, для якої, перш за все, були власні амбіції, а не доля власної країни.
Він думав про все, в тому числі, в першу чергу, про свою сім'ю він думав. шістнадцять же років хлопцю було всього-навсього, розумієте? Звичайно, він патріотом був, однозначно, Корсики. І життя, подальше життя його, його біографія, це все підтвердило. Але в той момент він був на роздоріжжі. Мова йшла про те, як просто вижити. Йому і його сім'ї. Він ще на утримання свого брата взяв старшого, ви розумієте, ситуацію, в якій він опинився. І такі ситуації дійсно він чув і неодноразово чув, що в російській армії багато перспективної роботи, і там приймають достатньо талановитих юнаків. А він був талант з самого початку, особливо в математиці. І є відповідні відгуки його військового начальства. Звання не присвоїли, але його цінували як артилериста, як людину, яка має велику перспективу, потім подальше життя це все підтвердило. У двадцять чотири роки він став генералом за взяття Тулона.
Так. Так.
Коли він так гармати розставив, там було всього сорок п'ять гармат, які надзвичайно точно обстрілювали оцю твердиню, де засіли англічані, англійці засіли. І вони не витримали цього штурму і буквально через день покинули Тулон. І за це Наполеон, який перед цим мав звання вже капітана, став бригадним генералом. Бригадним генералом. Так що, бачите, ця людина... Але починалась біографія от так. Свідчення в архіві є. Генерала Заборовського, це один із наближених до Потьомкіна людей. Так що світ і наша історія мала б дещо бути іншою. А якщо врахувати, що наполеонівські війни мали відношення й до України, ви знаєте, що коли була війна вісімсот дванадцятого року, то у Наполеона були великі плани стосовно України.
Так що ви вважаєте, що світова історія могла б піти зовсім іншим шляхом?
Абсолютно однозначно, зовсім інший шлях. Уявіть собі, що було б з нашою історією, коли ми мали в рядах своєї армії Наполеона.
Не було б декабристів.
Не було б війни вісімсот дванадцятого року, не було б повстання декабристів, багато чого не було. І повірте мені, я не кажу, що це вже дуже сильно вплинуло на хід світової історії, але зміни були поза сумнівом, і великі зміни. І наша біографія, нашої історії, і історії, зокрема, нашої України, була б дещо іншою.
До війни з Наполеоном готувалася уся Росія.
І Україна теж.
А у Києві був створений арсенал.
Так, так.
Це була оборона фортеці. Усі стали на захист своєї вітчизни. Доречно перейти зараз до іншої загадки історії. Ще зовсім недавно вся Україна відзначала двохсотлітній ювілей з дня народження Тараса Шевченка. Чому о, великого Тараса Шевченка, великого кобзаря, перепоховали не у Києві, як він хотів, а у Каневі?
Мені приємно констатувати, що ви знаєте і це, тому що про це достатньо мало публікацій. Невеличка у мене у цьому році вийшла книжка, де я пишу про це і, зокрема, показую цю церкву, да, де його відспівали, ви знаєте, Різдва Христового на Поштовій площі нині, на Поштовій площі нині. Да, а спочатку його поховали на Смоленському кладовищі в Санкт-Петербурзі, а потім у травні перепоховали, через Київ його провезли і до Канєва. І багато років вважалося, що він нібито хотів, щоб останнім місцем його, як кажуть, упокоєння була Канівська земля. А це не відповідає історичній дійсності. Насправді, насправді, ні поетичного, ні письмового, ні усного заповіту про місце свого поховання Тарас Григорович не залишив. Не залишив. Є тільки легенди і деякі, деякі розмови його друзів. І коли він помер, його найближчі родичі на зібрані п'ятнадцять карбованців купили ділянку, невеличку ділянку землі біля церкви всіх святих на Щековицькій горі, викопали могилу, де думали зробити школу і поставити кам'яний крест. Все вже було готово. Але у ситуацію втрутився художник Честахівський, людина, яка знала Тараса Григоровича не більше одного року.
Да ви що?
А це ж нащадки кріпаків, забиті темні селяни, ви розумієте?
Так.
А тут людина заявляє, що нібито Тарас Григорович йому особисто казав, де його краще поховати, коли вже його не було на цьому грішному світі.
І вони прислухалися саме до нього?
Так, і він наполіг, наполіг, що нібито Тарас Шевченко нібито колись йому говорив, а це письмово не доказано, що хотів би, щоб останнім місцем його порятунку, кажуть, небесного порятунку, була Канівська земля. А насправді, насправді є свідчення, які опубліковані в журналі «Київська старина» за тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Автор цих свідчень, який розкопав всі ці документи першим, Лазаревський, відомий фахівець по Києву, Лазаревський, де прямо сказано, що Шевченко хотів, щоб його поховали, коли він уже як кажуть, переселиться в інший світ, на нашій Київській горі Щекавиці. Більш того, його заповіт, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Цей краєвид, я сам переконався, неодноразово писав про цю гору і бував там, відкривається саме з Щекавицької, а не з Канівської гори, з Щекавицької гори. І уявіть собі, що дійсно столиця України наша мала по таку святиню, перед якою б низько вклонив би свою голову весь світ, усе людство, тому що в тому році, коли ми відзначали двісті років від дня його народження, ви знаєте, це було, це було велике свято, це була велика пам'ять не тільки для українського народу, а для всього людства. А для всього людства. І от уявіть собі, от такої святині в Києві немає. І про це майже ніхто не знає. Майже ніхто не знає, хоча це опублікований матеріал, він є в архівах і так далі. На жаль, на жаль.
Так чудово знаєте і деталізуєте такі факти, що складається враження, що ви там були. А, чи були другом таких е, особистих історичних постатей? Чи не так?
Багато де я не був і багато де я був.
Звідки у вас така деталізована інформація?
То є що, є що. Я просто люблю, ви знаєте, шановна чарівна ведуча, я просто люблю, коли я займаюся тією чи іншою проблемою, то е, вивчати цю проблему докорінно, до кінця, щоб не було у слухачів і глядачів запитань до мене. І оцей путівник по Києву невеличкий, ще один доказ цього. Невеличкий путівник, а більш детально я про це пишу, у мене є «Історія України», підручник, чотириста сорок сторінок, е, який двічі видавався, я теж про це пишу, де хотів, щоб його поховали Тарас Григорович Шевченко, біля церкви всіх святих на Щекавицькій горі, з якої саме відкривається цей прекрасний краєвид, про який він писав в своєму заповіті. А Канівська земля – це все легенди, перекази. Він там думав собі будувати хату, не більше того, не більше того. Навіть більше я скажу, коли я був в Каневі неодноразово, там і наукові конференції проводив і так далі, і питав місцевих істориків на цю тему, то вони теж дуже слабке уяву мають, дуже слабку уяву мають про всю цю історію поховання Тараса Григоровича. Як, чого саме там він вирішив і так далі. Дуже слабкі документи, навіть музей цьому центральному.
Маловідомий факт.
Маловідомий факт абсолютно. І ви знаєте, це вражає. А уявіть собі наш статус столиці України, який був набагато вищий, коли це святе місце було, місце поховання нашого генія, нашого Кобзаря, було саме в Києві.
Так.
Як він цього і хотів. Більше того, я скажу, подивіться уважно, Його спадщину. Скільки у нього малюнків, крім його віршів знаменитих і так далі. І є саме зображення оцієї церкви всіх святих. Він дуже любив Київ, тричі бував тут. Особливо, коли він третій раз, в останній раз приїхав до Києва в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, то центр йому не дуже сподобався, там ота Казине болото, де він жив і так далі. Він вниз спустився на Поділ, а потім по Подолу на Куренівку і далі, далі, далі. І зараз там будиночок Вишгородська п'ять. Оце його місце, де він найкраще почував себе в Києві. Був всього-навсього, жив там у Пашковськові. І ви знаєте, обставини такі дуже цікаві. Він же ж багато грошей не мав після заслання і так далі, ослаблений фізично і морально. Іде, дивиться, біла-біла хатка. Це зараз її муляж, копія, Вишгородська п'ять. Біла-біла хатка, а там розвиваються дитячі сорочки. І ніби оцими своїми рукавами машуть. Зайди, зайди. Він зайшов. Хазяйка цієї садиби, Пашківська, навіть не знала, хто перед нею, хоча була великою шанувальницею Шевченка, великою шанувальницею. І ця людина, яка зайшла, каже, можна, я вас попрошу? Будь ласка, вона каже, нагодуйте мене в борг.
Борг?
В борг. Вона погодилась, а потім він іще трохи побув і каже, а можна я вас поживу теж в борг? Вона теж погодилась. Коротше кажучи, вона тільки набагато пізніше узнала, хто у неї був в гостях. Там на пам'ять про Тараса Григоровича і нині є старовинний дуб, якому, е, ось він перед нами, цей дуб, якому понад сімсот років. Саме під цим дубом Шевченко говорив ще з однією унікальною людиною, теж загадка історії, яку ми всі чогось не хочемо вивчати, був такий меценат Києва Вільгельм Крістер, який в тисяча вісімсот п'ятдесятому році купив сорок гектарів цієї місцевості і зробив там, я не боюсь цього слова, рай. Рай. Там прекрасні фруктові сади, навіть кавуни вирощували, дині вирощували, виноград, півтори сотні сортів яблук і груш там було, ставки, рибне господарство, пасіка, все це було, цей рай. Сто тисяч саджанців тільки для Києва він щороку давав, оцей меценат Вільгельм Крістер. І саме у нього і був в останній приїзд до Києва Тарас Григорович Шевченка. Неодноразово під цим дубом вони сиділи і говорили на дуже різні теми. Так що, бачите, є загадкові, маловідомі історичні місця в Києві і в Україні, про яких ми, на жаль, не так і багато знаємо.
Дякую вам дуже велике, Віктору Юхимовичу. На жаль, наша розмова завершується, але історія продовжується. З вами була Маргарита Побережник. До нових зустрічей в ефірі.